Бідна освіта, низька платня вчителів, недофінансування з бюджету. Ми чуємо це так часто, що хочеться на ходу, змахуючи сльозу, віднести до школи останню копійку. Під гасло «Злиденна школа» батьки, за оцінками освітян, лише в столиці віддають понад п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Слідство.Інфо з'ясувало типові і не дуже способи спорожнити батьківські кишені.
Я не розумію, як дітей привчають за щось платити з самого і батьків, з самого першого класу.
Олександр – батько другокласниці. Він водить дочку до найближчої київської школи, тридцять восьмого ліцею. Там його одразу попередили – освіта освітою, а без грошей ніяк.
І доплачувати вчителям ми не маємо що, а зарплата ж там три-чотири тисячі, а це ж таке навантаження, а дітей більше тридцяти, переповнення. Давайте сплачувати початковий внесок три тисячі гривень.
За початковим внеском пішли регулярні платежі. Наприклад, за урок танців замість фізкультури. У тридцять восьмому ліцеї учні початкових класів мали обов'язково танцювати вже кілька років. Їхні батьки платили за це по сто десять гривень щомісяця. Гарантований дохід – двадцять шість тисяч гривень. Гроші йшли викладачеві. Чи мала з цього відсоток директорка? Управління освіти, яке виписало їй догану після скарги Олександра, цього не з'ясовувало.
В державному стандарті, який забезпечує держава, платних уроків не має бути.
Перевірка також виявила, що у школі замість уроків показували вистави за тридцять гривень з кожного глядача.
Не можна проводити під час уроків вистави платні в актовій залі. І таких дозволів ми ніколи не даємо.
Дозволи дають адміністрації шкіл, не для себе ж, для дітей, щоб прищепити їм любов до мистецтва.
У нас для того, чтобы пригласить директора на утренник, надо было в пригласительный положить пятьсот гривен. Иначе он на утренник не придет.
Так Ганна Вільянен згадує колишню директорку триста вісімнадцятого ліцею в Києві. Разом з іншими батьками вона півроку вишукувала незаконні оборудки у школі своїх дітей. Батьки виявили дивовижні речі у штатному розкладі школи.
За деньги родительского комитета содержится дворник, который машет лопатой и метлой. Но в это время мама директора, которой восемьдесят шесть лет, числится, числится дворником, то есть зарплату получает мама, а с денег родительского комитета выплачивается тому мужчине, который там что-то делает.
Сьогодні школи мають щонайменше два джерела фінансування – бюджет і батьків. Вони зазвичай не знають, хто за що платить. На цьому можна заробити двічі. Наприклад, на ремонтах. У триста вісімнадцятій школі постійно лагодили дах і басейн.
Капитальный ремонт был сделан в двенадцатом-тринадцатом учебном году. сто восемьдесят тысяч гривен район списал.
И есть, очевидно, документы в порядке, выполненные акты работы и так далее. В это же время еще как бы по ходу списали деньги родительского комитета. Ремонт бассейн не получил. Но деньги ушли.
За ці роки українські школи знайшли й більш витончені способи витрушувати гроші з батьків. Наприклад, можна вдягнути учнів у особливу шкільну форму. Так зробили у сто сьомій столичній гімназії.
Однакова форма, вона знімає соціальний цей люфт. Вона є таким соціальним люфтом, вона знімає такі соціальні напруження.
Дбаючи про те, щоб заможні й не дуже діти зовні не відрізнялися, адміністрація закладу вирішила усіх їх одягнути у дизайнерський одяг.
Ми довго шукали, шукали серед молодих модельєрів, які працюють в Києві, тих, хто нам допоміг би вирішувати це питання.
За словами директора, дизайнерка не лише безкоштовно придумала форму, а й люб'язно запропонувала шити її у власному ательє. Одна з вчительок погодилася прокоментувати нам цю історію, якщо ми приховаємо її обличчя. Вона згадує, ціна суперформи викликала в батьків не захват, а шок.
Батьки послухали і, ну, були вражені і не хотіли б купувати з наступного навчального року цю форму.
Слідство.Інфо побувало в ательє, де шиють унікальну форму. Дівчаткам там пропонують на вибір п'ять речей. Можна купити мінімум сарафан і жакет за півтори тисячі гривень. Штани і піджак для хлопчика коштуватимуть трішки дешевше – тисячу чотириста. Дорого це чи ні? У фабричній крамниці шкільного одягу такий комплект для дівчинки коштуватиме вісімсот сімдесят гривень, а костюм для хлопчика – вісімсот. Дизайнерський одяг фактично удвічі дорожчий.
Этот дизайн разрабатывался специально для школы?
Да, согласованы с вашим руководством.
Угу. Понятно. А ткань откуда?
Италия.
Много э, пошила детей форму?
Достаточно много. Если вы ходите в эту гимназию, то вам придется ее шить. К сожалению, может, не знаю, может, к счастью.
Директор заставляв всіх класних керівників обдзвонювати кожного з батьків. І час від часу збирав і класних керівників, і запитував, і постійно треба було дзвонити, телефонувати, нагадувати, що купіть, замовте, щоб у вас була ця форма.
Офіційно, наприклад, до мене таких е, ніхто не підходив з батьків, не казав, що ну, нам не подобається.
Схоже, в даному разі до батьківського гаманця тягнеться одразу дві руки. Директор, який запевняє, що хоче бачити в дітях корпоративний дух, і дизайнерка, якій в період кризи не будуть зайвими півтори сотні клієнтів.
Але це у шкільній бухгалтерії просто дрібниці порівняно з так званими благодійними фондами, які є практично при кожній школі. Там таємниці, які тримають за сімома печатками. Хочете в цьому переконатися? Спробуйте дізнатися, куди йдуть гроші з благодійного фонду у вашій школі. Олександр пояснює, зацікавився коштами фонду, коли з'ясував, що електромережу у школі дитини не ремонтували вже півстоліття.
Дитина приходить зі школи і каже, в нас пропадає світло, бо хтось, учителька каже, включає, ну, в якомусь класі невідомо обогрівачі, і світло пропадає у всій школі. І ми на підвіконні продовжуємо заняття.
У ліцеї майже сімсот учнів. Щомісяця батьки здають до благодійного фонду по двісті п'ятдесят гривень. Півтора мільйони гривень на рік на заміну проводки мало б вистачити, вважає батько. Але у кошторисі, який надав фонд, першочерговими були інші потреби. Ми спробували розібратися у щомісячному звіті фонду разом з найголовнішим директором столичних шкіл.
чотирнадцять тисяч на телефон охорону. На мій погляд, круто. Я, я першу позицію на утримання фонду. Треба пояснювати, що мається на увазі, бо десять з половиною тисяч на утримання, це мені теж здається, ну так.
Олександр попросив фонд школи надати фінансові документи, які докладніше пояснили б їхні витрати. Одразу з'ясувалося, що якраз напередодні усю бухгалтерію фонду віддали на перевірку аудиторам. Юрій Шукевич радить скористатися для оцінки благодійного фонду його критеріями.
Фактор перший. Чи проходить це через банк? Друге. Чи є під рукою завжди для будь-кого з батьків або перевіряючих тлумачення, що таке на культурну, що таке на господарсько-податкове. І третє – загальна довіра батьків.
Побудувати довірливі стосунки з директором тридцять восьмого ліцею чи керівництвом благодійного фонду, на жаль, не вдалося. Згадка імені допитливого батька викликала бурхливу реакцію.
Пусть пишет, пусть делает, пусть вас э, э, морочит, вам водит, всем остальным. Но родительский кабинет, комитет закрывает двери перед Щелущенко.
Якісь люди дивні збирали підписи за те, що я там руйную педсостав, чи я руйную школу, хочу закрити, що я рейдер школи, якісь там приписують якісь дивні речі, але звіту так і не надають.
Закон про благодійність каже, що вимагати звіт фонду може той, хто вніс бодай якусь пожертву. Підтвердити це можна квитанцією. Але якщо батьки передають до фонду готівку, квитанцій у них немає. Відповідно, перевірити витрати фонду вони не можуть. Якщо ж благодійна допомога не проходить через банківські рахунки, виникає сумнів і в законності самої операції.
Що можна вимагати від президента, від мерів, від партій, від депутатів, коли просто в твоєму е, По прописці на сусідній вулиці ліцею панує безлад максимально нахабний, який на себе одягає корону благодетеля і собі спокійнесенько вже десятиріччями живе.